Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо шаурму. Поїхали! Один з головних інгредієнтів шаурми – це м'ясо, тому ми його будемо маринувати. Для маринаду нам треба олія, соєвий соус, звичайна приправа для м'яса і чорний молотий перець. Залишаємо маринуватися м'ясо мінімум на дві години, а краще на ніч.
Three hours later.
Наше м'ясо ми будемо ставити в духовку на такі цибулини, щоб просто не приліпало. Далі нам знадобляться ось такі ось палички. Ми будемо протикати нашу цибулю, щоб воно стояло, а потім насаджувати м'ясо.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you
Відправляємо наш імпровізований вертель в духовку двісті градусів десь сорок хвилин. Ну, точніше до готовності. Помідори нарізаємо слайсами, капусту просто шинкуємо і нам треба трошки кропу. Другим головним інгредієнтом шаурми це соус. Він повинен бути чесночний. Ми не будемо повторювати той соус, котрий я вже готував, ось тут буде посилання. Це домашній майонез, сметана, трошки барбекю соусу, часник та зелень. Давайте доставати наше м'ясо і подивимось, що воно. Подивіться просто, яка краса. Давайте будемо нарізати. Якщо якимось чудом вам не сподобався цей рецепт шаурми, ось тут буде посилання на інший рецепт такої ж самої шаурми. Якщо у вас немає вертеля в духовці, то такий спосіб приготування, він дуже офігезний. Давайте будемо крутити нашу шаурму і задавати її золоту скоринку.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong.
And why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео.
As you
Ось наша шаурма і готова, тому давайте куштувати. Це улюблена моя страва, якщо що. М. Сочна шаурма вийшла. М. Друзі, це офігезніша шаурма. Вона дуже соковита. Соус просто відвал макітри. Мариноване м'ясо смачне. Чим довше ви маринуєте, тим смачніше. Помідори та капуста свіжі та хрумкі. Я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!